Привіт! Я Грішина Богдана, психолог та педагог. У цьому відео я хочу поговорити з вами про те, чому емоційний інтелект – це база, яка важливіша за оцінки в школі. Якщо ваша дитина приносить не ті оцінки, яких ви очікували, не поспішайте з критикою. Давайте разом розберемося, що ж насправді стоїть за навчанням, мотивацією та впевненістю дитини. І перше, з чого хочу почати, це обговорити, чому ж ми так сильно чіпляємося за оцінки в школі. У нашій культурі оцінки – це неначе мірило успіху. Ми боїмося, що погані оцінки дорівнює погане майбутнє. Але оцінка – це лише зовнішній прояв, а не причина. А за нею дуже часто ховається втома, стрес, тривога, низька самооцінка та проблеми з мотивацією. Тобто проблема не в знаннях, а в емоційному стані дитини. Що ж таке емоційний інтелект? Це певна здатність розпізнавати свої емоції та виражати їх безпечно, справлятися зі складними емоціями, такими як злість, образа, сором, страх, розуміти інших людей та говорити про себе та свої почуття. Є певні основи емоційного інтелекту: самосвідомість, самоконтроль, соціальна свідомість та вміння налагоджувати стосунки. І це слугує певною базою для впевненості в собі, вміння вчитися і не боятися помилок, стійкості до стресу, емпатії та добрих стосунків з іншими. Як саме емоційний інтелект впливає на навчання? Давайте розглянемо декілька прикладів. Уявімо собі дитину, яка боїться помилитися. Відповідно, вона буде уникати складних завдань. Дитина, яка не відчуває підтримки, буде закриватися в собі. Дитина, яку дуже часто сварять за оцінки, буде вчитися не краще, а гірше, бо в її тілі накопичується сором та стрес. Важливо розуміти, що наші емоційні задатки – це не даність, це не дається просто так. Лише завдяки правильним діям та навчанню ми можемо допомогти поліпшити їх. Що ж буде, якщо батьки спробують спершу дати опору та підтримку, а не критику? Ми побачимо дитину, дитина, яка знає, що її не осудять, яка може сказати «Я хвилююсь, мені страшно, я не справляюсь з цим». І це дитина, яка зберігає контакт з батьками і має силу і мотивацію спробувати ще раз.
Якщо дитина має погані оцінки в школі, не сваріть її. Адже коли ми сваримо дитину, ми її не мотивуємо, а навпаки, гальмуємо. Дитина починає боятися школи, закривається в собі та втрачає цікавість до навчання, а потім з'являються ще гірші оцінки, і це просто замкнене коло. Давайте розглянемо маленьку хитрість. Якщо ви дуже хочете покращити оцінки дитини в школі, почніть з розвитку її емоційного інтелекту. Говоріть про емоції вдома, запитуйте, що ти відчуваєш, як я можу тобі допомогти? Та обов'язково підтримуйте дитину, коли вона зіштовхується з труднощами. Вплив та користь виховання від батьків, які допомагають дитині розпізнати та задовольнити її емоційні потреби, а також привчають до дисципліни, не забуваючи про емпатію, кардинально відрізняється від тих батьків, які не звертають увагу на страждання дитини та дисциплінують криками та побиттям. Що змінюється в дитині, коли ми починаємо розвивати її емоційний інтелект? Дитина вчиться не здаватися, звертатися по допомогу. Вона не боїться бути собою. Дитина краще розуміє, як реагувати, коли щось не виходить. Та найголовніше, дитина починає вчитися не заради оцінки, а з власного внутрішнього бажання. І як результат у дитини розвивається концентрація уваги та мислення. Дитина краще вчиться, має гарні стосунки з ровесниками, росте впевненою, стійкою та щасливою. Тож наступного разу, коли ви побачите низьку оцінку в щоденнику, зупиніться. Не сваріть дитину. Спитайте, як ти себе почуваєш, що було складно? І ви побачите, що через цю розмову зростатиме не тільки дитина, а й ваша довіра з нею. Якщо вам близьке те, про що я говорю, підписуйтесь, залишайте питання в коментарях та діліться цим відео з тими, кому ця тема також дуже важлива. До наступної зустрічі!